Всім привіт! Маю час і маю бажання е, засняти для вас таке відео на тему басова частина гармошки. А саме, як, як грати, якими пальцями. Було в мене вже таке відео, урок такий, але пройшли роки. Не знаю, скільки років пройшло, хіба з три, як я то знімав те відео. І в мене змінилися. Змінилася гра. Всі ви знаєте, що я почав учитися у Івана Івановича Сухого. І під час цих уроків він мене перевчив грати так, як я грав. Я дуже... А саме як я грав? Я так грав. Я брав звідси бас. Я дуже сопротивлявся, упирався, я не хотів цього, бо я вважав, ну такий, я впертий, я вважав, що це правильно, він мене ламає. От. Для чого він це робить? В мене нормально виходить. От. Але я тоді з часом зрозумів, що це я такий впертий баран. От. Тому що чому? Дивіться, коли я так граю, немає цієї відривистої гри, як воно виходить оцими двома пальцями граєте ви тут. Да, ви хочете запозичити десь бас, можна його взяти тут, там. Почули, як це звучить? А якщо я граю так? Затягується, затягується, нема такого відриву. Як, як би я не хотів відривисто заграти, затягується гра. Але можна так заграти, але вся увага буде сюди, <clears throat> сюди тільки. А тут, як я так граю, я не, кон- не контролюю гру басами. Я займаюся цією рукою. Ну, факт тому, тут і тут я граю цими двома пальцями. Як треба запозичити, то я беру з допоміжного ряду або з додаткового ряду басів, або тут. Тут я граю мізинцем, п'ятим і четвертим пальцем.
Теж можна запозичити тут. Можна тут брати. Можна взяти тут. От іменно чомусь, коли я граю мізин п'ятим, четвертим пальцем і третій сюди вставляю, в мене воно відривисто звучить. А коли я вже тут хочу так заграти, отут вже я затягую. Тому людина із вищою освітою, музичною освітою і не одною, я думаю, вона все-таки права. Це я так трошки по іронічно сказав, але це серйозно. От, треба слухатись і прислухатись до таких людей. Тому що в них дуже величезний опит і велика школа за плечима. Якщо тут заграти, то можна береш, береш допоміжний із цього додаткового ряду басового. І воно звучить відривисто. Тут можна брати теж. От. Так що моя вам порада, як маєте таке бажання і у вас воно виходить, переламайте себе, переучіться. Я хіба вже баси, я переучився раза чотири себе від самого початку, як я грав. Потім я почав грати мізинцем. Ні, мізинцем хіба я відразу почав грати. От чомусь я відразу. <clears throat> Раза три я переучувався грати баси. Голову ламав і переучився. Так що така порада: переламайте свій мозок, і тоді буде вам легше грати і воно буде ефектніше звучати. Хоча, і ще, ще таке хочу сказати. Я зараз учуся грати на хелігонці, і там, щоб взяти теж якийсь бас додатковий, там в основному він береться отут. Тут, тут, як вгорі, то тут нема де. От. От так в основному він береться. І тому я на хелігонці граю оцими пальцями. Стараюся. Буває, що тільки оцими, а тоді, тоді я ніде не беру. <clears throat> Можна десь там збоку взяти, але найкраще це так.
От, так що я думаю, буду грати на хелігонці цими, а тут я вже автоматично я граю тільки оцими. Це вже на автоматі. Тут навіть коли буває, що е, так зайду і війду оцими пальцями, то я перестраюся, я вже поняв, що я не, не тими пальцями граю. <clears throat> Ну, на цьому все. До зустрічі. Дякую, хто слухав мене. Слава Україні! Героям слава! Слава нашим З С У! Тримаємося, все буде добре. Перемога наша.